Уф, ну що ж, народе, вітаю вас, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні в нас новий endgame контент, юху! Що ж, так, я думав, він буде значно простіший, ніж виявився. Я намагався пройти якимись дешевими командами, але в мене не вдалося це зробити. Також я намагався пройти шостий останній рівень складності, і мені не вдалося це зробити жодною своєю командою.
All things come to an end.
Тож, так, поки що я бачу шосту складність, там де дають нам скіни для зброї, тільки для тих, в кого є сузір'я на дуже сильних персонажів, і бажано, щоб це були метові персонажі, які добре пораються з босами, яких нам туди поставили. Добре, давайте подивимося. По-перше, в нас є отака прикольна заставка входу туди. Мені сподобалося, що вони це так намалювали. Отже, в нас є 5 рівнів складності, де нам дають різні нагороди. Ось наші нагороди, і на перших трьох рівнях це примуси, 450 примусів, плюс трішки мори та книжок. Ці три рівні складності, по-перше, можна використовувати одних і тих самих персонажів в усіх челенджах. Плюс там боси такі, як у світі, тобто без додаткових механік. Саме тому перші три складності я навіть не буду розбирати, як їх проходити. Я думаю, ви всі чудово зможете їх пройти, якщо ваш аккаунт просто докачаний вже до цього рівня. Щодо четвертого та п'ятого рівня складності. Четвертий рівень складності, він передбачає, що ви будете битися з босом таким, який він у безодні. Тобто в нього вже є якісь додаткові механіки, наприклад, у ось цього боса він тут одразу, як і у безодні, починає з зарядженого свого стану, і треба його бити кріостатусом. Однак на четвертій складності, на мою думку, це все одно досить просто пройти. Якщо ви проходите безодню, то з четвертим рівнем складності у вас не буде проблем взагалі. А от на п'ятому рівні тут вже починаються проблеми. І, по-перше, додаються нові механіки. Для тульпи, наприклад, він починає прикликати дві тульпи маленькі, і, поглинаючи їх, він досить сильно хілиться. Також, якщо по ним вдарити реакціями, вони дуже-дуже повільно будуть знищуватися. Бо, як ви пам'ятаєте, звичайну маленьку тульпу можна вбити навичкою Беннета. Цю ж маленьку тульпу швидко можна вбити тільки фрізом, тобто, якщо ви її заморозите, тоді вона одразу зникне.
Однак і це ще не всі механіки. На певній стадії бос прикликає бар'єр, і його треба встигнути задамажити. В цей момент вам відновлюється енергія, я так розумію, і якщо підгадати момент, можна дати дві ульти підряд. За рахунок цього збити цей щит. Однак, якщо вам не вистачає демеджу його збити, це призводить до того, що персонаж, який знаходиться в цей момент на полі, помирає. І я одразу скажу, якщо ви не встигаєте це зробити, ви, скоріш за все, не зможете закрити п'ятий рівень складності, тому що вам тоді просто демеджу не вистачить. Щодо лава дракона, то в нього я не зрозумів, чи є якісь додаткові механіки, хіба що він значно товстіший і в нього ще трішки збільшені резисти. Щодо останнього, то цей файт суттєво ускладнюється, тому що, по-перше, ви так само починаєте з зарядженого стану, однак, щоб знімати цей статус, він накопичується в боса значно швидше. Тому двох персонажів вже замало, щоб знімати цей статус. Я раджу використовувати три кріоперсонажі, і тоді це більш-менш буде адекватно. Тому, якщо на цьому босі у вас якісь проблеми, то я раджу вам використовувати саме трьох кріоперсонажів, і це має трішки спростити вам закриття цього боса. Щодо останнього рівня складності, то це якийсь треш. Я спочатку думав, що тут треба просто закрити, щоб принаймні отримати першу нагороду. Але ні, тут вам дається так само 2 хвилини на закриття кожного з босів, і щоб отримати останню нагороду, вам треба сумарно усіх трьох босів вбити за 180 секунд. Я впевнений, що це неможливо зробити без сузір'їв, які б у вас не були артефакти. Я думаю, що це неможливо чисто навіть математично, тому що кількість ХП на цьому рівні складності, а у тульпи це 17 мільйонів, у цього дракона, здається, 11 мільйонів, і у цього, здається, 13 чи щось таке, я точно не пам'ятаю. І, як на мене, це вже навіть не знаю, це контент, який створений виключно для тих людей, які крутять сузір'я. Принаймні, ось ця шоста складність. Так, попередню складність можна виконати, ну, в мене здебільшого персонажів сузір'їв немає, принаймні в основних ДД, і я закрив досить просто. Однак мені довелося використовувати, зараз вам покажу, свої найкращі команди. Тобто це Мавуйка, Типова мавуйка з Сітлалі, і Сітлалі там майже найкращий персонаж, якого можна взяти в цю половину, тому якщо у вас якісь проблеми з тульпою, беріть сюди Сітлалі, або ще один варіант взяти сюди Ганьку. З Ганькою на цьому місці мені теж вдалося закрити. Однак, звісно, з Сітлалі краще, тому що вона ще й зрізає трішки резистів для мавуйки, от, і працює, ну і в захист теж трішки працює, тому трішки простіше це закрити стає. Щодо другого боса, то, як бачите, я тут використовую Ембер. Ембер в мене використовується для того, щоб якнайшвидше знімати щит цьому босу, і це працює так, якщо ви візьмете в цей слот будь-якого іншого піро ДД чи персонажа, то, скоріш за все, у вас буде гірший результат, ніж з використанням Ембер, просто тому що Ембер настільки багато атак створює своєю ультою, і вони усі зараховуються для цього боса. Далі, в останній команді, як бачите, це просто команда зі Скірк, і коли я прибрав з цієї команди Скірк, мені було неймовірно складно закрити це вчасно, мені весь час не вистачало часу. Звісно, основна складність цього режиму – це те, що нам потрібно якось відновити енергію, тому що усі персонажі починають без енергії. І якщо ви збирали раніше персонажів так, щоб вам впритул вистачало енергії для закриття контенту в безодні, інколи ви навіть збирали відновлення менше, ніж потрібно, і через це в цьому контенті ваші персонажі будуть взагалі не відновлюватися. Можливо, саме тому мені простіше було закривати цей контент, тому що, як ви знаєте, я завжди збираю на своїх персонажів більше відновлення, ніж потрібно, для того, щоб вони могли навіть в поганій ситуації встигнути відновитися. Однак я дам ще одну важливу пораду. Артефакти та зброю між командами можна передавати. Тобто, коли ви закрили одну якусь частину, персонажів ви не можете забрати звідси, однак артефакти та зброю можете. Тому якщо вам, наприклад, не вистачає фавоніїв, ви можете використати фавонії тут, наприклад, меч тут використати, тут ще один меч використати, і один з тих мечів піде, наприклад, на Фуріну, далі списи можна використати на Іансан, тут можна лук використати, цей лук може піти на Ганьку, яка, можливо, у вас буде в цьому слоті, ну і так далі. Тобто можна використовувати і зброю, і артефакти в різних командах. Тому за рахунок того, що ви можете десь використовувати найкращий можливий набір артефактів для кожного конкретного персонажа і команди, ви можете десь добрати того демеджу, якого вам не вистачає. Однак, я б, звісно, на це сильно не сподівався, хіба що у вас лише, наприклад, один крутий набір артефактів, і тоді його так раціонально використовувати на різних ДД в різних частинах цього контенту.
Щодо того, якими саме командами мені таки вдалося це закрити. Ось, як ви бачите, коли я поміняв Сітлалі на Ганьку в цьому слоті, мені стало значно складніше, і я вже закрив за 108 секунд. Тут я використав команду з Overload Шеврез та Варесою. Якщо у вас Клорінда, то ця команда теж буде чудово закривати. Якщо у вас Райден, я думаю, що навіть за Райден це можна закрити, якщо вона у вас, звісно, C2. Щодо Сянки, то тут в мене і тут в мене Фавоній, і тут в мене Фавоній, і тут в мене Фавоній. Тут три Фавонії на цих персонажах. Так, один з них в мене переходив от сюди, однак ви мене зрозуміли. Я використовував настільки багато Фавоніїв, наскільки я взагалі міг. І Сянка, мені досить важливо, щоб вона відновлювалася вчасно, тому я на неї одягнув Фавоній. Щодо останньої команди, як бачите, я використав тут Розарію та закрив це Шарлотою для того, щоб додати ще більше кріостатусу. Так, я міг сюди поставити Ганьку, наприклад, і від неї ще демеджу трішки отримати. Однак я, як бачите, використав її в першій команді, тому сюди я її не зміг взяти. А в мене не так багато кріо-персонажів, щоб я міг ними перебирати, тому мені довелося сюди поставити Шарлоту. Плюс я на неї дав книжку з бафом на атаку, і за рахунок того, що в мене Ескоф'є зараз трішки в damage зібрана, тому що інакше я б не зміг закрити цей контент, мені б не вистачило демеджу. Я перекидав цей баф на неї, щоб вона просто більше дамажила. І Фуріну мені довелося, в мене вона C2, і, як ви знаєте, я зазвичай її використовую останнім часом з Фавонієм, однак мені не вистачало демеджу, тому мені довелося дати їй сігну. Тому, як бачите, я б не зміг закрити ось цього останнього боса, тому що я його закрив на останніх секундах, якби на моєму аккаунті не було C2 Фуріни, і якби на моєму аккаунті не було Скірк. Просто тому, що в мене немає ані Аяки, ані Різлі, і через це за Ганьку, ну, можливо, я б якимось чином міг закрити цей контент з Ганькою, однак це, мабуть, було б значно складніше, ніж в цих командах, які в мене зараз. Також я пробував закривати хайперблумом цього боса, і в мене жодного разу це зробити не вийшло. Я брав сюди свою Нахіду C2, я брав сюди Єлань та Кукі і Тому для аплікації піростатусу. Можливо, треба було взяти туди Сянку, для того, щоб вона свій піростатус туди додала, і, можливо, свого трішки демеджу додала. Можливо, так було б простіше. Однак я тестував це різними командами, плюс я намагався пройти шостий рівень складності, тому я де міг зекономити час на ці тести, там я це і робив. Тому, якщо вам вдалося пройти це хайперблумом, скажіть, бо в мене не вистачало досить багато часу, десь приблизно секунд 10-15, і це було в найкращих траях, тому не знаю, чи це взагалі можливо, при тому, що моя Нахіда C2. Можливо, якби в мене була Єлань C2, тоді я б закрив, тому що тоді б від Єлані було б більше демеджу. Однак, як вже є. Щодо нагород, то, як бачите, тут в нас є скіни на зброю, однак я не знаю, чи буде хтось взагалі їх використовувати, тому що, як на мене, вони, ну от хіба що каталік, він прикольний, і, можливо, одноручний меч. Але дворучний меч мені вже не подобається, спис, ну такий собі, а лук взагалі жахливий. І насправді ось ця покращена версія, вона додає лише оце світіння, і воно не те, щоб... Ну от знову ж таки, каталік виглядає класно, і одноручний меч теж виглядає класно. А от дворучний спис і лук, не знаю. На мою думку, це досить слабка моделька. Я чесно намагався пройти шостий рівень складності, щоб показати, як взагалі працюють ці скіни, однак мені не вдалося, мені не вистачало досить багато часу, а тульпу я взагалі не міг пройти, тому що я йому навіть цей бар'єр не міг пробити, і мені не вистачало демеджу. Що ж, тепер перейдемо до кількох шоукейсів. Як бачите, я починаю ротацію з Мавуйки, щоб передати енергію на Беннета. Далі я використовую Шилонен, активую Сітлалі, тому що скіл я її вже давав, і вже маю доступ до усіх навичок персонажів. Я катаюся усім полем для того, щоб навичка Сітлалі зачіпала маленьких тульп та одразу їх знищувала. Це найголовніше, що треба тут, власне, робити. Далі повторюю ротацію, і це, власне, все. Замість Мавуйки я впевнений, що це можна закрити і за Арлекіно, і, мабуть, за будь-якого іншого Піро ДД. Головне, щоб вам вистачило демеджу розбити купол, який з'явиться от скоро. Я вже починаю ротацію, даю Беннета, і він вмикає купол.
Pyroclastic surge!
Як бачите, своєю мавуйкою я роблю це досить легко, однак якщо в цей момент вам не вистачить демеджу, я одразу вам скажу, що, скоріш за все, ви не зможете закрити тульпу.
You two! Time to end Wrath from the sky!
На другому босі, як я вже казав, ніяких складних механік немає. Я просто активую усі свої скіли, чекаю ульти на Ембер, закидую її, в неї Фавоній, вона досить швидко її поповнює, і далі активую і Ансан та Емілі на другій фазі боса, де по ньому вже входить досить непоганий демедж. Як ви зараз побачите, ульта Ембер просто божественно зносить цей щит. І я даю ще кілька заряджених пострілів. Загалом я міг би їх більше дати, однак я боявся, що він мене випадково приб'є.
The flash. Let's This will brighten up the place. Buckle up. Get him! No escape! Faster, stronger! On my mark! A little ambiance. No one escapes my sight. You asked for it. Quick as a flash. Let's move! Fresh and floral.
На останньому босі я починаю з навички Фуріни, наступна навичка Ескоф'є, далі заряджаю Розарію, кидаю її і одразу на Скірк. Я не чекаю, поки поповниться ульта в Ескоф'є чи Фуріни, тому що це забагато втрати часу і немає сенсу, мені краще трішки побити на Скірк. І далі вже починаю нормальну повноцінну ротацію через Фуріну, Ескоф'є, далі накидаю Розарію для того, щоб підтримувати багато статусу, і все, далі все просто. Якщо вам вдається спричинити достатньо багато кріоударів, то цей бос нічим не відрізнятиметься від боса в безодні чи на четвертому рівні складності.
Come alive! A little amuse-bouche. At first, yeah! Shiver! Sorry. Mine to wield.
Особливістю цього режиму є ще те, що ви можете обрати боса на третьому рівні складності та, вбиваючи його, фармити артефакти. Причому будь-які артефакти, які вам потрібні. Їх треба обрати в початковому меню, і тут далі можна буде їх забрати. Звісно, є кнопочка «Повторити челендж», тобто заново зафармити боса і пройти його. На мою думку, такий спосіб фарму артефактів значно більш приємний, ніж бігати ото в звичайних домейнах. Однак я раджу обирати той спосіб фарму, який буде для вас простіший.
Важливо наголосити, що в цьому режимі вам потрібно за 10 днів з моменту відкриття цього режиму, кожний патч, вам потрібно витратити в ньому 1200 смоли для того, щоб отримати перо. Тобто, навіть якщо четвертий та п'ятий рівні складності для вас заскладні, то ви можете закривати третій режим, фармити там артефакти, і за рахунок витрати там смоли ви будете отримувати пера. Принаймні хоча б одне за патч. Так, це значно гірше, ніж я передбачав, і якщо ваш аккаунт не здатен закривати четвертий та п'ятий рівні складності, то так, пера отримувати буде дуже складно, тому що це буде всього-навсього одне за патч. І, по-перше, це не дуже справедливо, на мою думку, тому що саме цей ресурс і допомагатиме вам закривати і четвертий, і п'ятий рівні складності, тому що цей ресурс допомагатиме вам покращувати свої артефакти. А це означає, що вони штучно сповільнюють прокачку персонажа знову. Я не знаю, чому розробники Геншину це роблять, однак, на жаль, це так. Головне, пам'ятайте, що вам дається всього-навсього 10 днів для того, щоб витратити ці 1200 смоли в фарм артефактів у цьому режимі, для того, щоб отримати це перо. Плюс за кожні 120 смоли ви будете отримувати додатковий п'ятизірковий артефакт. Це теж приємно. Тобто, технічно фармити артефакти протягом цього періоду в цьому режимі вигідніше, ніж фармити їх в звичайному домені. Тому в будь-якому випадку якусь кількість ранів в цьому режимі вам все одно доведеться робити. Що ж, народи, я не знаю, що чекає цей контент в майбутньому, однак, можливо, хтось хотів більше челенджу в цій грі, мабуть, ті люди його отримали. Однак, на мою думку, четвертий рівень складності окей, п'ятий рівень складності вони переборщили з хпшкою босів. Так, шостий рівень складності дає саме скіни і не дає, по суті, нічого корисного, там нехай накручують як завгодно. Однак на п'ятому рівні складності мені здавалося, що треба було зробити щось більш прохідне, щоб можна було багато ким це закрити, а не метовими, максимально метовими сучасними командами. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!